Привіт, Арнольде! Когось чекаєш? Тоді краще не відчиняти. Це, мабуть, продавці або ще гірше сектанти. Будь обережним, сектанти можуть здатися нешкідливими, поки ти не віддаси їм все, що маєш. Лідери сект мають величезні статки завдяки таким, як ти. Про що метикуєш? Хочеш заснувати власну секту? Аби люди приносили тобі усе, що в них є? Хонохана – культ ворожіння по нозі. У певний момент секта налічувала 30 тисяч членів, а його засновник Хоген Фукунага не соромився брати $900 за сеанс. Щоправда, згодом його зачинили у в'язниці. Арні, ти справді гадаєш, що люди поклонятимуться тобі просто так? Культу потрібен яскравий харизматичний лідер, тобі ще потрібно придумати головну ідею, ізолювати членів культу від їхніх близьких, залякати їх апокаліпсисом і віщувати їм вічне блаженство після смерті. Ти обіцяєш один пончик зараз, а потім нескінченні пончики після смерті? Але, звісно, хтось може повестися. Загальна кількість послідовників секти у світі не менше 100 мільйонів чоловік. Тобто кожен 40-й дорослий. Якщо у вашій компанії працює понад 40 людей, швидше за все, один із них сектант. Здається, ти неправильно визначив цільову аудиторію, що може дати безхатько. Ні грошей, ні майна. У нього навіть немає родини, з якої можна щось взяти. Можливо, лише його лахи, але я не впевнений, що ти їх захочеш. Так, вірно. У країнах третього світу секти часто спрямовані на бідні та пригноблені верстви населення, тоді як у західних країнах вони намагаються більше звертатись до середнього та вищих класів. Йой, Арнольде, тобі вдалось, ці люди обожнюють тебе. Навіть, здається, занадто. Можливо, ти зайшов занадто далеко. О, я забув тобі сказати, Арні, згодом майже всі лідери сект закінчують трагічно.